Вітаю, шановні батьки та діточки! Сьогодні ми з вами вивчимо новий звук та літеру. Але спочатку пропоную послухати невелику казочку.
Там, де зими немає, під сонечком теплим гуляє дуже цікавий звір. У нього поганий зір, на носі великий ріг, а кличуть його носоріг.
На який звук починається слово носоріг? Так, правильно, на звук Н. Давайте повторимо його разом з вами. Н. Н. А зараз пропоную пограти в гру. Я буду називати та показувати предмети. Якщо у назві цього предмета є звук Н, потрібно поплескати у долоньки. Якщо звуку Н немає, потрібно потупати ногами. Перший предмет – це їжак. Ножиці, фен, намисто, пензлик, м'яч, мікрофон, барабан. Давайте повторимо слова, в яких є звук Н. Ножиці, носоріг, намисто. Щоб навчитися гарно вимовляти звук Н, пропоную вивчити скоромовку.
Ніна Настусі нанизала намисто на нитку.
Звук Н на письмі позначається літерою Н. Подивіться, є велика літера Н, та поруч з нею є маленька літера Н. Подивіться уважно, на що схожа літера Н.
Наче стільчик буква Н, говорив поважно клен. Ніжки планкою з'єднали, новий стільчик змайстрували. Буква Н, немов драбинка, палки дві і перетинка.
Он до хати перелаз, хоч обходь, хоч перелазь. Він видніється ген-ген, перелаз, як буква Н.
Спочатку давай пригадаємо голосні літери, які ти вже вивчив. А, О, У. А тепер спробуємо прочитати склади. На, но, ну. А тепер слідкуй за кружечком та спробуємо прочитати ще раз. На, но, ну. Но, ну, на. Ну, на, но. А тепер прочитаємо навпаки. Ан, он, ун. Спробуємо прочитати. Ан, он, ун. Он, ун, ан. Ун, ан, он.
Сьогодні ми з вами вивчили новий звук Н та літеру Н.
Дякую тобі за перегляд.